Шановні відвідувачі нашого нового каналу. Ми бачимо, ми взяли ватру. І як старі, коротше, на козаки куримо, блин, блин, ватру.
Подивіться на мене, будь ласка.
А знаєте, чого ми куримо ватру? Ми куримо ватру, тому що ми свою трубку забулися вдома.
Подивіться на мене, бо я жіночка така прекрасна.
Ви розумієте це чи ні, блин?
Мене звуть Мальвіна.
І ми з напарником моїм.
Я одіну зараз очки.
Саня Аватар, короче, бля.
Подивіться, рок-н-рол. Тара-та-та, тара-та-та.
Ми просто йдемо зараз по пробою на центр. Понимаєте? Бо вже, пі... вже пізній вечір. І ми на юго-западний вже не дійдемо. Але ми дуже сильно сподіваємося, що ви будете нас підтримувати в наших пошуках, щоб ми знайшли золото, алюміній, там, медь, там, ну там все, бутилочки, баночки, блин, короче. Хмиря якогось, короче, блин.
Надо, положив туди в сумку.
Все. І ми сподіваємося, що ви будете завжди підписуватися на наш канал
Підписуйтесь на наш канал
і розповідати будете про нас друзям.
і побачите, які ми дуже гарні. Файна Україні.
Короче.
Ха-ха-ха. Маджахет.
Отакі справи, друзі.